По цим шарнірам в навіску на М Т З та й на другі беруть, ну це, не скажемо, да, роблять. Дивіться, закалка, я добився ще більшої твердості, і воно тепер як шарико, ну і єсть, що я добивався з цим часом, що це шарикопідшипник. Ось бачите, воно раз, лягло все. Нічого, знаєте, не болтається, все чотенько. Оця частина е, повністю повторює м, шарнір. Зроблено все на Ч П У, тому кому треба ось такі ремкомплекти, хлопці, ми виробляємо, є, дивіться, чистота. Ну, це прикалка така, ну це закалки, воно потім зніметься, але гарна твердість, подивіться. Реально зроблено як підшипник. Тому кому треба, Дніпрозапчасть, ну тут десь пару тисяч штук буде в наявності.